Оксана, 54 роки, місто Львів. У мене багато років була така проблема, я не бачила добре далеко. Я не бачила цінника в магазинах, не бачила транспорту номер, щоб вчасно підійти. І за рік, менше року використання чотирма базовими лакеями я побачила позитивні зміни. На медогляді там з мінус 4 стало мінус 1. Я бачу зараз транспорт, можу побачити, я бачу цінники в магазинах, читаю без окулярів. І дуже щаслива з того <laughs> можливості. От, і 20 років, більше 20 років у мене була проблема, я не чула на праве вухо зовсім. От, і за 4 роки користування чотирма базовими лакеями, навіть п'ятьма, я почала чути на праве вухо, з чим дуже задоволена. Я дуже вдячна за таку можливість сучасним методом вирішувати питання по здоров'ю. Дуже дякую.